Ой, набридла нам, діду, тая коза.
Постоянно сидить в своєму телефоні, не себе знімає, вухами своїми мотляє.
Привіт, мої підписники! Мене ніхто не любить. І дід, і баба. Досить нам уже твоїх тіктоків, геть з хати!
Геть з двору!
Все, я тепер без хати, бо я тут пропаду.
Все, тепер я безхатня, але я зніму сльози, я зніму сумну музику, і всі мене пожаліють. Ой, лишенько, нема де жити, мерзну під деревом.
Я тебе бачив у ТікТок. Ти така нещасна, хоч живи в моїй хаті.
Зайчик, ти мій герой, я про тебе зніму відео.
Кізонько, можна я зайду до себе в хатку? Я забув там свою моркву.
А ну геть, це тепер моя хата.
Але ж це моя хатка.
Спробуй зайти, зніму відео про нахабного зайчика.
Зайчику, хто тебе образив?
У моїй хатці тепер живе коза і всім розповідає, що то її хатка.
Коза, виходь з чужої хати. Ти перевищуєш мої кордони. Я зараз зніму все на відео.
Кізонько, вийди, у мене тут фотосесія, це моя локація, вона заброньована.
Ага, фотосесія, ти моя конкурентка.
Ей, кізонько, ти зайняла хату зайця, а у мене лапа велика, можу стіну розбити.
Тільки спробуй і станеш новою зіркою мого відео. Як ведмідь без дозволу лізе в гості.
Кізонько, ну будь ласка, я залишу там свою моркву і фотоальбом.
Зайчику, емоції — це контент не для тебе.
Ми добрі, але досить цих маніпуляцій.
Знімаю, мене цькують, я одна проти лісу.
Кізонько, ти порушуєш санітарні норми. В хаті бруд, пил, безпорядок.
Лайфхак. Живу в пилюці, виглядаю на мільйон.
Кізонько, це неправильно, ми друзі.
О, ви психологи? Відео, як звірі навчають мене життю.
Добрий день. Я кіберполіція. Тут живе блогерка Коза?
Так, вона захопила чужу хатку.
Зараз перевіримо. Громадянко Кізонько, ваше відео фейк.
Я лише хотіла лайків, уваги, підписки.
Треба все робити по-чесному. Потрібно розбиратися.
Дякую, друзі. Тепер я вдома.
Ми тобі зробили ремонт. Тепер буде іще краще.
І ми ще будемо тебе охороняти, щоб більш ніяка коза не повернулася.
А я зроблю чай з горішками.
Добре жити, коли чесно і дружно.